От зараз, дивлячись тільки на ці наковальні, які стоять, і цей цілий ряд, зразу піднімається такий святково-робочий настрій. Відчувається, що ви після минулого року вже значно серйозніше підготовилися. І приїхало більше людей, молодь приїхала, всі дуже зацікавлені про вас, про Опішню, не тільки як про керамічний центр, а скоро буде як центр, де розвивається ковальство. Буде йти так само слава по цілому Україні і, напевно, і за межами України. Я думаю, що робота, я так наскільки знаю з розмов, що хлопці серйозно підготовилися, мають серйозні гарні задуми. І через пару днів ми побачимо це все реалізовано, буде стояти на виставці.